В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На базі товариства з обмеженою відповідальністю «Агропромисловий комплекс «Насташка», що на території Старостинського округу номер сім, дванадцятого лютого відбулося урочисте відкриття добровільної пожежної команди. Присутній на мітингу з цієї нагоди Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, його заступник Микола Соколовський, представники старостату, товариства з обмеженою відповідальністю «Агропромисловий комплекс «Насташка», рятувальники, благодійники та інші особи хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. Слово мав очільник Рокитнянської селищної територіальної громади Юрій Богданов, котрий спинився на ролі пожежної охорони у життєдіяльності громади у цей непростий час та подякував усім тим, хто долучився до важливої справи.
Сьогодні нашій громаді визначна і надзвичайна подія, тому що сьогодні на базі А П К «Насташка» ми відкриваємо першу в Рокитнянській громаді місцеву добровільну пожежну команду, яка буде працювати на благо жителів Рокитнянщини. Адже сьогодні це надзвичайно важливо. Тому завдяки співпраці Рокитнянської селищної ради разом із управлінням Д С Н С України у Білоцерківському районі, разом із керівником підприємства Антоном Олексійовичем ми створили сьогодні місцеву пожежну команду, яка буде працювати в А П К «Насташка». Дай Бог, щоб цих викликів ніколи не було, щоб рукава були сухими двадцять чотири на сім. Але люди сьогодні працюють, люди захищають, люди рятують. А це, перш за все, наш спокій громадян, це їхня безпека і це їхнє здоров'я, їхнє життя. Хочу подякувати Ярославу Васильовичу Литвину, фонду імені пам'яті Василя Івановича Литвина. Сьогодні ми маємо змогу отримати нові бойовки, які будуть використовуватися хлопцями для несення чергування. Вони сьогодні наявні, присутні тут. Хочу подякувати всім за сьогоднішній день, подякувати нашим хлопцям, які сьогодні боронять наші рубежі нашої рідної держави і приближають довгоочікувану мир і перемогу. Слава Україні!
До складу добровільної пожежної команди з чотирьох осіб увійшли працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Агропромисловий комплекс «Насташка». Усі вони пройшли спеціальну підготовку і готові діяти в складних умовах. Пожежна команда створена для своєчасної і швидкої ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та небезпечних подій, забезпечення пожежної безпеки товариства, села Насташка та навколишніх сіл.
Після освячення техніки і приміщень та благословіння присутніх керівництво громади оглянуло пожежний підрозділ, що забезпечений необхідним спорядженням, а особовий склад захисним одягом. Як у дві тисячі двадцять п'ятому році на період військового стану будуть здійснюватися доплати непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення, розповідає начальник відділу обслуговування громадян номер чотири сервісного центру управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Ірина Степаненко.
двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінетом міністрів України прийнято постанову за номером тисяча п'ятсот двадцять чотири про деякі питання здійснення у дві тисячі двадцять п'ятому році на період воєнного стану в Україні доплати непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення. Відповідно до статті сорок п'ять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кабінет міністрів України постановляє установити у дві тисячі двадцять п'ятому році факт проживання у зоні безумовного обов'язкового відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення станом на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чи у період з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року для встановлення чи проживання, чи припинення доплат, передбачених статтею сорок п'ять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У разі відсутності відповідних відомостей у Єдиному державному демографічному реєстрі, реєстрі територіальної громади та в інших державних реєстрах встановлюється органами Пенсійного фонду України за сукупності таких обставин. Особі надано статус особи, яка проживала внаслідок Чорнобильської катастрофи в зоні відселення. У Єдиному державному демографічному реєстрі, відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби відсутні відомості про зміну місця проживання такою особою у період до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Учні Телешівського ліцею нещодавно здійснили екоподорож до Божої гори, яка знаходиться поблизу села Синява. Біля пам'ятника предкам українців, народу антів, що розташований біля підніжжя Божої гори, завідувачка Синявською бібліотекою філією Галина Дідик розповіла дітям про історичну унікальність цього пам'ятного місця. За народними переказами, Божа гора вважається місцем страти вождя антів Божа, його синів вельмож і старішин. Антські племена початку раннього середньовіччя, а назва анти означає окраїнні, ті, що живуть з краю, вважаються предками українців. Встановлений на Рокитнянщині пам'ятник увічнює пам'ять антських племен та їх боротьбу за рідну землю.
триста сімдесят п'ятий рік, ви тільки подумайте, це четверте століття. Якраз тут точилися запеклі бої із військами готів. Готи якраз тоді напали на Божа. Його сімдесят старшин загинули разом із його синами тоді, і Бож. Їх було на сімдесяти стовпах повішено. Так вони помирали, будучи живими, прикріплені до хрестів, помирали племена, які являються нашими пращурами.
Про історію цих місць розповідає історико-краєзнавче видання «Синява над Россю». Присутня на заході авторка книги Алла Шелест розповіла юним телешівцям, що Божа гора відома і тим, що у дев'ятнадцятому і двадцятому століттях на Божій горі розташовувався маєток польських меценатів, графів Браницьких з ландшафтним парком і його багатим рослинним і тваринним світом. Сьогодні Божа гора – це ще й унікальна заповідна зона. Алла Шелест подарувала учням Телешівського ліцею книгу «Синява над Россю» для глибшого вивчення ними історії рідного краю. Після цього діти прибрали частину території біля підніжжя Божої гори, а потім разом з директором ліцею Оксаною Бублик та вчителем біології Юлією Жиган піднялися на гору і розвісили там виготовлені власноруч під керівництвом вчительки Катерини Невської годівнички з кормом для пташок. Це допоможе пернатим друзям легше пережити суворий лютий. Подорож на Божу гору відбулася за фінансової підтримки Ярослава Литвина.
Волонтери благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина подбали про смачний обід для дітей. Смакуючи цілющим чаєм, бутербродами і печивом, діти спілкувалися з Ярославом Литвином на тему любові до рідного краю, що проявляється і через піклування про довкілля. Екоподорож на Божу гору була організована директором Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутатом Рокитнянської селищної ради Тетяною Лисицею, Рокитнянською публічною бібліотекою та Телешівським ліцеєм. одинадцятого лютого у спортивному залі Синявського ліцею відбулися зональні змагання Білоцерківського району в залік третього етапу всеукраїнських фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед команд закладів загальної середньої освіти, переможців другого етапу серед учнів та учениць п'ятих-дев'ятих класів Рокитнянської і Ставищенської селищних та Тетіївської міської територіальних громад. Учасники змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які загинули внаслідок вторгнення Російської Федерації в Україну. На змаганнях з баскетболу між громадами завітав Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні ми проводимо разом з вами третій етап зональних ігор із баскетболу Білоцерківського району. Даний етап проводиться за підтримки, за ініціативи президента України Володимира Зеленського, адже сьогодні пліч-опліч – це насамперед загартовання нації, це, зрозуміло, здоров'я, а здоров'я – це майбутнє життя нашої рідної держави. Ми сьогодні раді вітати гостей нашого району, це Тетіївську команду, Ставищенську громаду. Зрозуміло, це діти, які сьогодні приїхали до нас на змагання. І сьогодні я бажаю всім вам, в першу чергу, здоров'я, добра, благополуччя, займатися спортом і показати всім іншим дітям, що спорт – це здоров'я, і займатися спортом у будь-якому віці – це завжди корисно. Адже ви показуєте приклад тому, як потрібно сьогодні жити і наближати нашу перемогу.
Ігри з баскетболу проводилися за коловою системою в одне коло. Їх учасники отримали великий заряд енергії, позитивних емоцій та спортивного азарту. Завершилися зональні змагання перемогою юнацької і дівчачої команд Тетіївської міської територіальної громади. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей в ефірі.